Є знижки на капсули Лінекс Форте 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Залишили без паспортів. Українцям за кордоном не видають документи, точніше, військовозобов'язаним українцям. Невже мобілізація дістанеться і до них? За кордоном розлючені українці штурмують центри видачі паспортів. Про те, як далі можуть розвиватися події, чи законним є припинення надання консульських послуг, які саме послуги наразі недоступні та чи депортуватимуть чоловіків до України, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Як грім серед ясного неба, 23 квітня стало чорним днем для українських чоловіків за кордоном. Українська влада видала розпорядження щодо призупинення надання консульських послуг усім чоловікам від 18 до 60 років, що перебувають за кордоном. Таке рішення не на жарт розлютило суспільство. Я вже не кажу про тих чоловіків, які напередодні прийшли до установ за кордоном, де мали подати документи на продовження паспортів або ж отримати нові. Шалені черги з розлючених чоловіків та їхніх родин, напруження, яке росте кожну хвилину, нерозуміння, чому та що далі. Ймовірно, і працівники центрів видачі паспортів також не знали, що буде далі, бо ніяких пояснень надати не могли.
Скажіть конкретно, що буде далі? Ви закриваєтеся, ви отримаєте, ви не отримаєте. Що ми чекаємо? Я зранку тут даже поліція польська. Даже поліція польська приїхала, посміхнулася з вас всіх ваших. Служить, служить. Чого мій чоловік должен служити? За таку, як ти. Отдай документи, йди в Україну, ти служи.
Повідомляли, що система за кордоном не працювала тільки для чоловіків, а от жінки та діти могли отримати або подати документи на отримання закордонного паспорту. Хоча у мережі з'являлися відео, де і жінки нібито залишилися без документів.
Видавайте мені документи. Я не вийду отсюда, поки ви мені не видасте документи. У вас тут інтернет робить. І верифікація, конечно. А що, можна ще попросити чашечку кофе і круасанчик? Желательно з Франції. Віддавайте наші документи, не треба мене знімати. Улибнись, кохана, улибнись. Або гроші віддавайте, або паспорта віддавайте. Нема питань.
В свою чергу чоловіки також намагалися хоча б отримати вже готові паспорти, але марно, їх також не видавали.
Короче, дивіться, ребят.
Вона вже пробує розганяти народ, виганяти. Тут ребятки молодці позаблокували просто кабінки, щоб ніхто не міг заходити, подаватись. І от такі от чилаути.
Нагадаю, що в документі, який і спричинив весь цей нездоровий двіж, зазначено, що надання послуг призупиняють з урахуванням пунктів 6 і 16 частини 1 статті 8 Закону України про правовий режим воєнного стану у зв'язку з широкомасштабною збройною агресією Російської Федерації проти України, що триває. Заборона діятиме до отримання роз'яснень положень закону щодо посилення мобілізації, який був оприлюднений 17 квітня та набуде чинності у травні.
З метою недопущення уникнення громадянами України обов'язку з врегулювання питання військового обліку територіальними центрами комплектування і соціальної підтримки та наявності військово-облікових документів доручаю від 23.04.2024 тимчасово призупинити вчинення консульських дій за заявами громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років.
Пізніше міністр закордонних справ Дмитро Кулеба прокоментував інформацію про надання послуг військовозобов'язаним чоловікам за кордоном.
Захист прав та інтересів громадян України за кордоном завжди був і залишається пріоритетом МЗС. Водночас в умовах повномасштабної російської агресії головним пріоритетом є захист батьківщини від знищення. Як це виглядає зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так не працює. У нас в країні війна. Крім того, обов'язок оновлювати свої документи в ТЦК існував і до ухвалення нового закону про мобілізацію. Якщо ці люди вважають, що хтось там, далеко на фронті, воює і віддає своє життя за цю державу, а хтось посидить за кордоном, але при цьому буде отримувати послуги від цієї держави, то так це не працює. Перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Саме тому я вчора доручив вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні та за кордоном. Це буде чесно. Невдовзі МЗС надасть уточнені роз'яснення щодо порядку отримання консульських послуг в межах законодавства для чоловіків мобілізаційного віку в закордонних дипломатичних установах із наближенням до вступу в дію закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку та після набрання ним чинності.
І тільки під вечір 23 квітня, після шалених черг та скандалів з працівниками центрів видачі паспортів за кордоном, МЗС опублікувало роз'яснення щодо обмежень консульських послуг для чоловіків.
З ними можна ознайомитись на сайті міністерства. У МЗС запевнили, що припинення консульських послуг – це тимчасовий крок, і всі українські чоловіки, що перебувають за кордоном, зможуть отримати паспорти, однак після уточнення військово-облікових даних.
Заяви перестали приймати з 23 квітня. Це рішення – тимчасовий крок, обумовлений необхідністю вирішення питань щодо військового обліку громадян мобілізаційного віку, які перебувають за кордоном. Всі заяви, які громадяни України подали до консульських установ до 23 квітня, розглянуті і опрацюють у повному обсязі. Тимчасово не будуть приймати лише нові заяви від визначеної в новому законі категорії громадян, оскільки строк розгляду таких заяв може перевищити час, який залишився до набуття ним чинності. Обмеження не застосовуються у разі, коли фактичним отримувачем послуги є не сам заявник, а його неповнолітня дитина чи підопічна особа. Після набуття законом про мобілізацію чинності 18 травня процес прийняття та розгляду заяв про вчинення консульських дій продовжиться з урахуванням нових вимог, що випливають із положень закону. Чоловіки у віці від 18 до 60 років після оновлення даних військового обліку в ТЦК із дійсними військово-обліковими документами матимуть доступ до консульських послуг згідно з законодавством у повному обсязі. Якщо особи чоловічої статі потрапять у надзвичайну ситуацію, ДТП, стихійні лиха за кордоном, то співробітники консульської служби надаватимуть необхідну консульську допомогу в повному обсязі.
Отже, надання послуг припиняється тимчасово, доки інформаційно-комунікаційні системи МЗС України не будуть змінені відповідно до закону про мобілізацію. Так, наразі консульства не надають наступні послуги українським чоловікам віком від 18 до 60 років за кордоном.
Послуги, які наразі недоступні: взяття на консульський облік, оформлення та заміна закордонного паспорта, внесення даних про дітей до закордонних паспортів батьків, отримання або відмова від громадянства, оформлення віз, обмін посвідчення водія, засвідчення документів та нотаріальні послуги, соціальні виплати, оформлення документів на постійне проживання за кордоном, реєстрація актів цивільного стану, народження, реєстрація та розірвання шлюбу, реєстрація смерті, реєстрація зміни імені.
В свою чергу правозахисники б'ють на сполох і кажуть, що такі дії української влади не зовсім коректні, оскільки закон про мобілізацію ще не набув чинності, тому посилатися на його норми і призупиняти надання консульських послуг не є правильним та порушує права людини. Юрист і правозахисник Олександр Павліченко розтлумачив, що не так з обмеженням роботи консульств для українців призовного віку, що перебувають за кордоном під час війни. Про це він зазначив в ефірі Суспільного у телемарафоні «Єдині новини».
Закон не вступив в силу. Нагадаю, що в прикінцевих положеннях цього закону записано, що він вступає в силу в більшості своїх частин через місяць після дати опублікування. Тобто фактично йдеться про 17 травня 2024 року і ще 8 місяців щодо двох окремих положень частин, які стосуються ВЛК.
І посилатися на правову норму, яка нечинна, з тим, щоб обмежувати в правах людей, які користуються цими правами на законних підставах, як на мене, це просто розписуватися у власній правовій некомпетентності. Це перше. І тут проблема, що це все демонструється на рівні держави. Ми розуміємо, що є проблема з мобілізаційним процесом, є проблема з тим, щоб намагатися повернути чоловіків призовного віку до України. Але давайте подивимося на взагалі цю процедуру, як вона передбачена. Йдеться про те, що чоловіки мають оновити свої персональні дані, тобто фактично з'явитися або очно, фізично до територіальних центрів комплектування і пройти відповідно ВЛК, або ж якщо буде створено оцей кабінет військовозобов'язаного, якого ще немає, тобто це ми говоримо, що буде створено, буде встановлено законодавче регулювання і виписані всі процедури і принципи, але до того накладається ембарго. Тобто пам'ятаємо, що це фактично процес, який розпочався з кінця 2023 року, коли, м'яко кажучи, гальмували всіх чоловіків призовного віку прикордонники при намаганні виїхати за межі України, навіть на законних підставах. Тому що виїздити на незаконних підставах через прикордонний пункт пропуску було неможливо. Тобто ці гальма працювали, і на сьогоднішній день включилося таке велике гальмо, яке є, м'яко кажучи, неправовим.
TSN.ua запустив опитування, чи призведе припинення надання консульських послуг чоловікам до того, що українці не повертатимуться до України та прагнутимуть отримати громадянство іншої країни. Переважна більшість опитаних вважає, що припинення надання консульських послуг таки призведе до того, що українці не захочуть повертатися до України та будуть намагатися отримати громадянство іншої держави. Були й ті, хто відповів, що українці таки будуть мати бажання повернутися до України, однак цей відсоток надзвичайно малий. А що думаєте ви щодо заборони консульських послуг для військовозобов'язаних чоловіків за кордоном? До чого це призведе? Напишіть нам у коментарях. Своєю думкою про те, до яких наслідків може призвести розпорядження української влади призупинити надання консульських послуг для військовозобов'язаних чоловіків, які перебувають за кордоном, поділився і юрист та правозахисник Олександр Павліченко.
По-перше, не буде повернення цих чоловіків в Україну. Це просто Україна, так би мовити, вириває певний рів між Собою і цією групою українського населення, яке ідентифікувало себе як українські громадяни, і воно хотіло продовжувати ідентифікувати. Давайте згадаємо про дві категорії. Це перша, ті, що виїхали на законних підставах, вони мають законні підстави знаходитися за кордоном в силу тих визначених, скажімо так, чітких категорій, які дають відтермінування або звільняють від призову навіть у воєнний час. І та категорія друга, яка виїхала незаконно, тобто є частина, давайте визнавати, є частина, яка вдавалася до маніпуляцій, якимись, скажімо, через корупційні складові, через якісь документи фальшиві і таке інше. Чому збагачувалися наші військкоми і будували вілли в Італії, в Іспанії, відповідно, це були корупційні всі оборудки, якими наслідками було збільшення цих чоловіків за кордоном. Власне, ця категорія так само не буде повертатися навіть під ризиком того, що їм не видадуть ці українські паспорти.
Пане Олександре. Пане Олександре.
Нардепи також почали критикувати рішення МЗС. Відмова у консульських послугах відріже українців на 10 років від країни. Таку гучну заяву зробив у парламенті Дмитро Разумков.
Хто встигне зараз, він отримує паспорт, а хто не встигне, він на нього плюне та отримує паспорт іншої держави. І ви втратите ціле покоління.
В свою чергу оборонний комітет Верховної Ради хоче викликати керівництво МЗС для пояснень щодо свого рішення призупинити надання консульських послуг чоловікам за кордоном. Про це повідомила членкиня комітету Соломія Бобровська. Вона назвала рішення МЗС напівзаконним і вважає, що воно має сумнівний результат, адекватність і зміст.
Я думаю, що ми на найближчий комітет їх викличемо, щоб вони пояснили все те збурення, про яке вони нас не попереджали. Але за 3 місяці фактично незаконно видали чи напівзаконно видали таке розпорядження, яке має дуже сумнівний результат, адекватність і зміст.
Нагадаю, що долею українських чоловіків за кордоном під час війни почали перейматися вже давно. Гучні заяви щодо можливої мобілізації військовозобов'язаних, які перебувають не в Україні, лунали з вуст і українських, і закордонних політиків. Ця тема неодноразово висвітлювалася у вітчизняних та закордонних ЗМІ. Гостру заяву щодо призову українських чоловіків за кордоном зробив і президент Володимир Зеленський. Чоловіки мобілізаційного віку мають бути в Україні, підкреслив президент. Зеленський заявив, що на одного військового йде 6-8 платників податків. І якщо ви в Україні і не на фронті, а працюєте та платите податки, то ви так само захищаєте державу. Але якщо ви за кордоном і ви призовного мобілізаційного віку, і ви не на фронті, і не сплачуєте податки, і виїжджали поза законом, то є питання.
І 2 роки б'ються наші хлопці. І у цей час, я скажу вам відверто, є люди, які поза правил або поза закону перетинали кордон.
І це питання, що це, ну, це питання до цих людей, до цих чоловіків. Якщо вони мобілізаційного віку, то вони повинні допомагати Україні і вони повинні бути в Україні. І я зараз не говорю про те, що хтось повинен бути на фронті, а хтось не повинен бути на фронті. Є закон, але є звичайне людське правило. Я сьогодні про це говорив прем'єр-міністр. Один військовий, якого оплачує держава Україна. Нам ніхто нічим цим не допомагає. На одного військового йде 6-8 платників податків. І якщо ви в Україні і ви не на фронті, а ви працюєте, де б ви не працювали, ми з повагою відносимось до кожної людини. І якщо ви працюєте і сплачуєте податки, то ви так само бороните державу. І це дуже потрібно. Але якщо ви за кордоном, і ви призовного мобілізаційного віку, і ви і не на фронті, і не сплачуєте податки, і виїжджали поза законом, то є питання. Ну, ось і все. Тобто, в принципі, позиція, якщо ми хочемо зберегти Україну, якщо ми хочемо зберегти Європу, то всі ми повинні розуміти, або ми допомагаємо Україні, або ні. Або ми громадяни, які на фронті, або ми громадяни, які працюють і сплачують податки, бо не буде грошей на військового. А не буде на військового грошей, не буде військового. Не буде кому захищати Україну.
ЄС має призвати українських чоловіків, які поїхали за кордон. Таку гучну заяву зробили у Бундесвері ще минулого року.
Die Krux in der Ukraine ist, dass beispielsweise in der Europäischen Union über 600.000 wehrfähige ukrainische Männer sich dem Wehrdienst entziehen.
Суть Украины в том, что, например, в Европейском Союзе их более 600 тысяч. Способных к военной службе украинских мужчин уклоняются от военной службы.
Allein in Deutschland sind es 220.000.
Только в Германии 220 тысяч. И это, конечно, помогло бы облегчить положение солдат на передовой.
Und die würden natürlich helfen, die Männer an der Front zu entlasten. Sie würden aber auch helfen, in der Heimat quasi bei der Unterstützung des Roten Kreuzes, beim Aufräumen von Trümmern, bei der Feuerwehr, bei der zivilen Unterstützung.
Но они также помогли бы родине в поддержке Красного Креста, в расчистке завалов, в пожарной службе, в гражданской поддержке. Так что мы, немцы, тоже должны обратиться с призывом к молодым людям, способным к военной службе.
Also wir sollten auch als Deutsche einen Appell an die wehrfähigen jungen Männer machen. Auch die Europäische Union sollte dies tun.
Европейский Союз тоже должен это сделать. 600 тысяч.
600.000 junge Männer und allein die 200.000 in Deutschland, das wären allein in Deutschland über 10 Divisionen.
Молодые люди и только 200 тысяч. Германия, Германия, это было бы более 10 дивизий только в Германии.
Хоча потім з'явилася інформація, що уряди європейських країн не будуть змушувати українських чоловіків, які зараз перебувають не в Україні, долучатися до ЗСУ. Зокрема, відповідну заяву зробив міністр юстиції Німеччини Марко Бушман, повідомляє РБК Україна.
Примушувати людей виконувати військову службу або проходити військову службу проти їхньої волі – це не наш випадок.
За його словами, якщо влада України захоче призвати в армію чоловіків, які залишили країну, це не матиме практичних наслідків для українців, які живуть у Німеччині.
Для мене неможливо уявити, як ми можемо примушувати людей з інших країн служити зі зброєю в руках, враховуючи, що згідно з нашою конституцією громадяни Німеччини не зобов'язані цього робити проти їхньої волі.
Про призов за межами України говорив і спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук.
Дивіться, знову ж таки, я, оскільки був учасником дуже багатьох зустрічей на рівні ставки і так далі, то я чув, про що говорили військові. І це аргументи, з якими теж треба погодитися. Безумовно. Тому що у нас є обов'язок захищати вітчизну. Цей обов'язок чітко визначений в Конституції України. І цей обов'язок стосується кожного громадянина України. Не того громадянина, який залишився в Україні, не того громадянина, який зараз на передовій, а кожного громадянина України. І я хочу, щоб ми просто відіслали себе, наприклад, до Ізраїлю. Ви пам'ятаєте, наскільки жорстко там питання було поставлено, що якщо ти не повертаєшся, ти взагалі можеш втратити громадянство Ізраїлю, тому що це обов'язок громадянина. Мені здається, що версія, яка запропонована урядом в цьому законопроекті, вона нам набагато м'якча, але особа, яка не виконує свій основний обов'язок, вона має отримати якусь реакцію з боку держави. Тому мені видається, знову ж таки, це початок дискусії. Це початок дискусії. Я дуже сподіваюся, що ми вийдемо на правильне рішення.
Неодноразово про військовий облік за кордоном писала і скандальна нардепка Мар'яна Безугла. Вона зазначала, що цей процес має визначатися Кабінетом міністрів України. Колишній секретар РНБО пан Данілов також застерігав українських чоловіків, що не варто бігати від мобілізації, навіть якщо ви за межами рідної України.
Люди, які перебувають на фронті, перебувають на першій лінії, вони потребують відпочинку, вони потребують певної, скажімо так, от системи, яка була запропонована під назвою ротація. Для цього ми маємо мати додаткові наших військових, але це не значить, що це має відбутися там за місяць, за півтора, за два. Це на наступний рік є таке бачення у військових, тому тут, скажімо так, треба розуміти, що це відповідальність всіх, перш за все, і людей, які мають призовний вік, що вони мають не уклонятися і не бігати десь там по закордонах від мобілізації. От.
А от міністр оборони Рустем Умєров навіть закликав українських чоловіків, які виїхали за кордон, прийти до призовних пунктів та мобілізуватися. І хоча мова йшла про запрошення, він нібито натякнув на санкції. Про це написали відомі німецькі видання, а в Україні, звичайно, репостнули цю новину.
Міністр оборони Умєров заявив, українці 25-60 років, які проживають у Німеччині та інших країнах, повинні будуть з'явитися до призовних пунктів ЗСУ. І хоча наразі мова йде про запрошення, він натякнув на можливі санкції для ухилянтів.
Потім зазначили, що слова міністра оборони перекрутили. Як виявилося, говорив він виключно про обов'язок кожного українського чоловіка захищати батьківщину. Таку заяву в ефірі телемарафону зробив Іларіон Павлюк, керівник управління преси та інформації Міністерства оборони.
Громадяни України, неважливо від того, вони в Україні чи за кордоном, мають обов'язок захищати Україну під час війни. І чоловікам призовного віку і справді слід подумати про долучення до Збройних сил України, приїхати в Україну і долучитися. Рівно це. Якщо що стосується механізмів рекрутингу, ви можете подати заявку онлайн. І це варто зробити тим більше з-за кордону, коли ви шукаєте собі певне застосування в Збройних силах. Але що стосується, наприклад, ВЛК, все одно треба її проходити в Україні.
Нагадаю, нардеп Федір Веніславський зазначав, що механізму, який би змусив громадян України повернутися, якщо вони цього не хочуть, якщо вони легально перетнули державний кордон, і якщо щодо них немає кримінальних проваджень в Україні, немає.
Ніяких негативних наслідків для громадян України, які хочуть оновити свої дані, документи, паспорти чи отримати консульські послуги, точно не буде. Треба пояснити, що отримання військово-облікового документа ніяким чином не означає, що всі громадяни завтра чи післязавтра будуть мобілізовані, тому що механізму, який би змусив громадян України повернутися, якщо вони цього не хочуть, якщо вони легально перетнули державні кордони, якщо щодо них немає кримінальних проваджень в Україні, в принципі, досить складно.
Також раніше членкиня Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Ірина Фріз в ефірі Радіо Свобода розповіла, що оформлення консульських послуг військовозобов'язаними за кордоном за наявності військово-облікових документів необхідне для розуміння кількості громадян України за кордоном. При цьому вона наголосила, що ні про яку депортацію з-за кордону українців не йдеться.
Зараз, згідно з чинним законодавством і українським, і міжнародним, немає механізму депортації людей під час військового стану з інших країн. Жодної депортації відбуватися не буде. Це тільки для військового обліку потрібно для Міністерства оборони.
А ви підтримуєте обмеження консульських послуг для українських чоловіків за кордоном? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.